Всім привіт! Хочу поділитися своїм маленьким досвідом з переобладнання двигуна Bosch Performance C X четвертої генерації під китайський контролер kunteng. Маємо такий дисплейчик K T L C D чотири. Маємо п'ять режимів пас асистента, маємо ручечку газа, маємо можливість ввімкнення штатної фари, яка була встановлена з заводу на велосипеді, з дисплею. Газюлька працює десь ось так. От спочатку пробуємо з мінімального газу. Ніяких ривків, рипіння, жужжання нема. Це максимальна швидкість. Приблизно п'ятдесят кілометрів на годину можна по прямій їхати на ручці газу. Отже, включаємо перший режим асистента, крутимо педальки. Асистент працює. Швидкість показує адекватно, звіряв з джі пі ес. Похибка там один-два кілометри, в принципі, це нормально. І так що якось так. Якщо хтось не вірить, що це реально, це реально. Всього-навсього потрібно встановити пас-асистент, датчики холу, налаштувати це все правильно. І все буде працювати.